Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Всемогучий предвічний Боже, Ти сотворив з небуття небо, землю, море, видиме і невидиме, словом Твоїм, Ти, що велів землі родити зілля і дерева на потребу людям і тваринам, і кожному за насіння мати плід, і не тільки зілля на поживу тваринам, але й для тіла недужих цілющим стати, Ти з немивовної доброти Твоєї зволив. Просимо Тебе думкою і устами, щоб Ти благословив ці різні роди зілля і овочів Твоїм милосердям і силою Божою, даною їм Тобою, і злив Твого нового благословення, ласкавість, щоб вони людям і тваринам проти всяких недуг і скверни були захороною. Бо Ти єси Бог наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти звелів через раба Твого Мойсея, щоб Ізраїлеві сини приносили ієреям снопи нових плодів, і брали плоди найліпшого дерева, і раділи перед Тобою Богом своїм. Прийди, милосердний, на наше призивання, і зволь вилити всю щедрість Твого благословення на нас, і на пригорщі нового насіння, ягід, зілля і плодів, що їх з благодарення приносимо Тобі, в ім'я Твоє у праздник цей благословляємо, щоб вони принесли поміч людям, тваринам і звірині проти недуг, пошестей, ран, лиходіяння, чарування, ворожби, укусів зміїних або інших шкідливих звірів, і проти диявольських насмішок і хитрощів, і де вони не були положені, внесені з пригорщі добрих діл, за молитвами преблагословенної Владичиці нашої Богородиці і присно Діви Марії, що є днесь успення праздник світло празнуємо, і куди вона є взята, щоб і ми туди були прийняті. Милостю і щедротами, і чоловіколюбієм єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюбієм завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.